У попередньому відео я вже трошки розповідав про дорожнє будівництво. А зараз я ще трошки розповім взагалі про будівництво в нашому місті Бургасі, щоб ви зрозуміли, як це в нас робиться і як, мабуть, потрібно зробити це у всіх країнах колишнього совка. Тут декілька важливих моментів я бачу. По-перше, будівництво замкнуто на потреби людей. Тобто тут не стануть будувати, наприклад, сіті якесь, як в Москві це робиться, поки не будуть улаштовані самі найважливіші потреби людей. Тобто система пріоритет, пріоритетів потреб людей понад понтами тут дуже чітко працює. По-друге, будівництво житла ведуть виключно частні фірми. Нема тут таких власників житла, як, наприклад, Д С К один, Донстрой, П П С К ТЕЦ двадцять п'ять і так далі, які там належать жінці Лужкова або Ресіну, і які будують відразу сотні та тисячі будинків. Наприклад, я живу у багатоквартирному будинку на сімдесят дев'ять квартир, який належить одному чоловіку. До речі, він тут же і живе, на восьмому поверсі. Більш будинків у нього немає. А одна з самих великих фірм Болгарії, Форт Нокс, от я про неї багато що знаю, вона побудувала вже двадцять будинків, але не двадцять тисяч, як який-небудь там загадковий московський П П С К ТЕЦ двадцять п'ять, нібито ніяк не пов'язаний з Ресіном, замом Лужкова. І по-третє, що мені вражає тут, це відкритість мерії. Тобто вони публікують, доводять до людей кожну копійку своїх витрат. Ну, мабуть, про відкритість треба зробити взагалі окреме відео, бо Bulgaria займає, мабуть, перше місце в світі по відкритості економіки. Тобто тут публікуються всі бухгалтерські звіти всіх підприємств, усі дані моніторингу, наприклад, екології, повітря. Не тільки можна побачити в онлайні, але по всьому місту е, висять табло з усіма параметрами повітря, ну і так далі. Про відкритість, мабуть, ще окремо поговоримо. Ще що можна сказати. Обсяги житлового будівництва вражають. Та й обсяги муніципального будівництва вражають не менше.
Ну, спочатку про житлове будівництво. Є такі офіційні дані, що навколо чотирьохсот тисяч квартир купили тільки росіяни. Треба ж було вистроїти ті чотириста тисяч квартир. Тобто зробити таке бізнес-середовище, в якому невеличкі частні застройщики можуть працювати. Не тільки жінка Лужкова та гаманець Рецина можуть працювати, але всі бажаючі можуть займатися будівельним бізнесом. До речі, вважається, що обсяги купівлі-продажі житла у Бургасі та області становлять половину від всієї Болгарії. Тобто в нас тут непогано йдуть справи. Ну і тепер ми подивимося, як працює мерія. Бо частні фірми, які будують будинки, це одно, а мерія будує загаль, загальнокорисні споруди. Щоб було краще зрозуміло, про що тут мовиться, то пам'ятайте, що два лева то є один євро. Ну ось перший плакат. п'ять мільйонів левів. Це очисна споруда у районі Дольні Єзера. Далі одинадцять мільйонів левів. Очисна споруда у другому містечку Бургасу, Горне Єзеро. Ну, це такі пригороди, можна так сказати. Як окремі містечки. сорок мільйонів, бо Бургас, він сто тисяч мешканців у, якби то у центральному містечку, у даунтауні. І ще сто тисяч у де окремих таких віддалених районах, окремих містечках. Ось сорок мільйонів левів. Це, як я розумію, мабуть, по всьому Бургасу, бо тут не уточнюється. От далі бачимо плакат. Нова онкологічна лікарня на шість, за шість мільйонів левів. Далі побудована дорога до натрієвих джерел у Банєво. Витрачено чотири мільйони левів на шість кілометрів. Ось далі декілька невеличких проєктів. Проєкт на півтора мільйона левів по відбудові залу для лекцій для молодих починаючих бізнесменів по підвищенню конкурентоспроможності їхнього бізнесу. От зрозумійте, на що витрачено. Лекційний зал для починаючих бізнесменів. Знову очисна станція, тепер у містечку Сарафово. Ну, дивлячись на всі очисні споруди, Можна зрозуміти, що то, мабуть, дуже боляча проблема, бо пляжі Бургаса зараз повинні отримати категорію чистоти Євросоюзу. А вимоги до чистоти у Євросоюзі дуже суворі. Наприклад, їжа вважається екологічно чистою, якщо п'ять років для її вирощування не використовувалося мінеральне добрива навіть, тільки органічне добрива. Це дуже сурові вимоги, і зрозуміло, що пройти ту сертифікацію дуже важко. Ось сто дев'ять мільйонів було витрачено на закупку нових автобусів і будівництво нових зупинок муніципального транспорту. Ведь у нас зовсім невеличке місто, всього двісті тисяч населення з усіма, з усіма окремими селищами. Але сто дев'ять мільйонів було витрачено лише на закупку автобусів. Ось двадцять три мільйони левів знову на очисну станцію в містечку Мідний Рудник. чотири мільйони левів витрачено на культурні програми в морському казино і на відкритому майданчику біля нього. До речі, в мене є декілька відео, мабуть, вони були зроблені за рахунок цієї програми. Ну, наприклад, було проведено привітання української діаспори Бургаса. Там були фуршети, це потребувало декількох витрат. Мабуть, це теж було по цій статті. Далі десять мільйонів левів витрачено на різноманітні дитячі майданчики. До речі, мабуть, я шокую слухача цього відео. У нас на сто тисяч мешканців центрального даунтауна є сто, сто безкоштовних тенісних кортів. І взагалі в Європі для людей все робиться у таких масштабах. А ось, наприклад, я декілька років жив на Москальщині, у самому шаленому звірячому логові москалів, у Москві, де чекістська комуняцька сволота керує без будь-яких обмежень своєї влади. Підривають дома, розстрілюють кому їм потрібно, кому потрібно на вулицях, щоденно накладають гімна у кожному в голову свого зомбоящика, сажають за грати, кого їм забажається, шляхи перекривають для своїх бандглаварів. Тобто підкоряють всіх своїй владі без ніяких обмежень. Так ось, у тому звірячому логові на усю юго-східну частину Москви був єдиний безкоштовний тенісний корт <laughs> на Білому Чорному озері.
Ну от подивимось далі. чотири мільйони левів витрачено на розвиток туристичної інфраструктури. У нас тут є остров Святої Єлени, куди ходять кораблики влітку. Там вже було, там все було відремонтовано, до речі. До речі, на шість мільйонів мешканців Болгарія приймає на рік шість мільйонів турист, туристів. сто процентів туристів на відносно населення. І велику долю туристів приймає саме наш Бургас. Тому так важлива і чистота, і сертифікація пляжів, і ремонт туристичної інфраструктури. Ну от, ще одна невеличка програма, мабуть, в такому ж напрямку. Це дуже красиві малюнки на будинках. Далі от якась незрозуміла для мене витрата на якийсь пакет документів. Ну, будемо вважати, що мерія розуміє, що за пакети документів і для кого вона виробляє. Далі щось теж мені не порозуміло трошки, бо немає суми, мабуть, грошей не вистачило. Це будова рибного пристанища для частних рибалок. Тобто тут є і чорноморський риболов, куди заходять великі рефрижератори, а є і от пристанище, яке, мабуть, повинно було модернізувати для маленьких, для маленьких частних рибалок. Тобто маленька лодочка з моторкою виходить кожен день у море. От для, для модерніза... на модернізацію того пристанища було виділено гроші, але не зрозуміло з цього плакату скільки. Далі п'ять мільйонів левів витрачено на ремонт десяти дитячих закладів. Знову двадцять дев'ять мільйонів левів. Це вже на очис-, на очисну станцію в містечку Банів. один мільйон левів на укріплення нашого морського саду. Здається, що це багато, але у нас тут періодично бувають урагани, змивають вони з гор все, що можливо. Навіть вагони щебня змиваються, як якісь билинки. Ще одна невеличка програма по археологічним розкопкам. Кого цікавлять, наприклад, археологічні розкопки в Росії чи на Україні? Щоб вони якось цікавили мерію, не можу себе, себе того уявити.
Я не побачив на плакатах мерії наше саме велике будівництво, яке бачив вживую, і яке вже повністю завершене. Це нова маріна, новий причал для яхт, який побудований у нас лише за одну зиму. У нас тут є причал у морському порту, у мене є відео з ним, але, мабуть, з ним, ним дуже, не дуже зручно користуватися. Чому, я не, того не розумію. Може, просто дорого. І, наприклад, мої знайомі ставлять свої яхти у Несебрі та Созополі. Ну, ось у нас буде така маріна, як у Несебрі. Чому маріни немає на плакатах? Не розумію. Може, вона не належить мерії, а чиясь вона приватна. А може, плакат забули. У Росії та Україні можуть забути побудувати. Гроші вкрали, а будувати вже ні, ні на що. А тут от побудували та забули розповісти.